Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Вітання глядачам нацмарафону. У студії для вас працює Олена Морозова. За лаштунками команда телеканалу «Рада». Далі про події в Україні та світі. Гаряча ніч у Росії. Наші джерела в СБУ підтверджують ураження хімкомбінату у Тульській області РФ, складів боєприпасів на аеродромі Енгельс Саратовського нафтопереробного заводу та хімзаводу у Брянській області. По ньому були прямі влучання. І, як наслідок, велика пожежа. Кожен уражений склад з боєприпасами, НПЗ, нафтобаза чи хімзавод – це болючий удар по спроможності РФ вести війну в Україні, наголосили у Службі безпеки України. За даними РосЗМІ, загалом атаковані 12 регіонів РФ. Пошкоджень, зокрема, зазнав завод «Казань-Оргсинтез», що спеціалізується на виробництві боєприпасів, озброєнні та комплектуючих для бронетехніки. Вибухало і на заводі «Кремній» з виробництва мікроелектроніки для ракетних комплексів та БПЛА. Через нічну атаку летовища 7 російських міст обмежили польоти, а на Білгородщині запровадили екстрені відключення світла. Ключовий донор бюджету – понад 50 мільярдів доларів з початку повномасштабної війни залучила Україна від ЄС та європейських країн. Про це на засіданні уряду сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, Україна вже цьогоріч отримала від ЄС перші 3 мільярди євро, які будуть забезпечені доходами від заморожених активів РФ. І подякував європейським партнерам за постійну підтримку та українським захисникам за можливість країні вільно обирати свій європейський шлях.
Продовжимо наше співробітництво з ЄС у всіх сферах. Особливо Україна вдячна за фінансову підтримку. На сьогодні Європейський Союз – ключовий донор нашого бюджету. За 35 місяців повномасштабної війни ми залучили до державного бюджету вже більше 50 мільярдів доларів від ЄС та європейських країн.
Ламалися після першого пострілу. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру колишньому директору одного з департаментів Міністерства оборони України та двом керівникам державного підприємства, які поставили у бойові підрозділи браковані великокаліберні кулемети. Про це інформує прес-служба бюро. Слідчі встановили, що посадовці мали у 2022 році передати на фронт 400 сертифікованих великокаліберних кулеметів. Натомість провернули оборудку. І замість якісної зброї у війська потрапили дешеві аналоги, непридатні для бою. До усього поставили лише половину партії. 200 закуплених за державний кошт кулеметів не мали жодного маркування і технічної документації. Під час використання зброя безперервно не стріляла та після перших пострілів виходила з ладу. Загалом державний бюджет зазнав збитків на понад 193 мільйони гривень, а українські військові наражали себе на небезпеку, вважають слідчі бюро.
80 дронів за ніч запустила армія РФ по Україні. Летіли ворожі безпілотники із 4 напрямків. Це Міллерово, Орел, Курськ та Приморсько-Ахтарськ, повідомляють повітряні сили. Напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Збили 58 шахедів, 21 безпілотник-імітатор локаційно утрачений. Збиті БПЛА нашкодили на Сумщині, Київщині, Житомирщині, Харківщині та Черкащині. Є зруйновані приватні і багатоквартирні будинки та автомобілі. Попередньо без жертв. 10 разів протягом останньої доби обстріляли росіяни міста та села Донеччини. Про це у своєму телеграмі повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, унаслідок обстрілу у Часовоярській громаді загинуло двоє людей. Крім того, атакував ворог Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Там пошкоджені багатоповерхові та приватні житлові будинки, а також адмінбудівля. Били росіяни і по Херсону. З безпілотника атакували цивільне авто у Дніпровському районі міста. 58-річний чоловік дістав мінно-вибухову травму та гостру реакцію на стрес. Нині він в лікарні. Рятувальники потрапили під повторний удар під час ліквідації пожежі на Сумщині. Напередодні ввечері ворожі безпілотники атакували один із населених пунктів Конотопського району. Виникла пожежа у житловому секторі. Під час ліквідації займання у помешканні місцевих жителів ворог завдав повторного удару. Вогнеборці вчасно відійшли в укриття, минуло без загиблих і поранених. Пошкоджена адмінбудівля та вибиті вікна у сусідньому житловому будинку – це наслідки ворожого удару у Сумах. За даними ДСНС, унаслідок атаки було пошкоджено об'єкт інфраструктури. Рятувальники обстежили територію. У пошкоджених приміщеннях під завалами людей не виявили. Раніше голова Сумської ОВА Володимир Артюх розповів, що обстріли Сумської області зросли учетверо порівняно з минулим роком. Ворог застосовує нові засоби атаки. Зокрема, 12 січня росіяни завдали повітряних ударів по оздоровчому дитячому центру у Сумах. На території сталася пожежа. Тоді працювати рятувальником довелося одночасно за декількома адресами. Під дронову атаку потрапив також житловий сектор міста. Минуло без загиблих і поранених. І росіяни вдарили вночі по Нікополю та Криворізькому району Дніпропетровщини, били з важкої артилерії та скерували дрони «Камікадзе». Наслідки обстрілу показав очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Зачепили підприємство. Також ворог поцілив FPV-дроном і по Зеленодольській громаді на Криворіжжі пошкоджена інфраструктура.
Окупанти перешкоджають вивозити людей з-під вогню, намагаються знищити логістичні шляхи, якими здійснюється евакуація з лівого берега річки Оскіл на Куп'янщині. Як напередодні заявив керівник міської військової адміністрації Андрій Беседін, лінія фронту вже за 2 кілометри від Куп'янська. Під час однієї з евакуацій російські FPV-дрони атакували цивільних. Більше в сюжеті Катерини Кусмарової.
Росіяни намагаються закріпитися у місті Дворічна, що на Куп'янщині. Це вже правий берег річки Оскіл. Роблять усе, аби вийти на саме місто Куп'янськ. Щодня звідтіля триває евакуація. Наша знімальна група рухається разом із загоном швидкого реагування Червоного Хреста. Їдемо ближче до фронту, аби рятувати людей. Дорогою бачимо розбиті будинки та чуємо вибухи.
Це лінія бойового зіткнення на цей час. На сьогоднішній день у нас там дві заявки. Вони вчора виходили на зв'язок 16:45 ввечері, сказали, що чекають, і все. Пробуємо дзвонити, зв'язку нема.
Від місцевих з'явилася інформація, що у тому населеному пункті, куди ми зараз їдемо на евакуацію, було помічено ворожі диверсійні групи. Напередодні ж ворог зруйнував цивільну переправу через річку Оскіл. Тому сьогодні проїхати на лівий берег у загону швидкого реагування можливості немає, хоча там ще залишається понад 1000 людей.
Це ви на евакуацію?
Евакуація?
Да.
Да, це до нас. Можете під'їхати он до цього, до сарая, ми там стоїмо.
Тим часом спрацьовує детектор дронів. Виявляє спочатку російського розвідника, а потім і FPV.
Ну, это FPV-шечка вже.
Ворожі дрони помітили Олександра та його маму, які з валізами чекали на евакуаційну автівку. Незадовго до під'їзду нашої групи два ворожі FPV вдарили по ангару, де переховувалися цивільні. Один зачепився за дерево.
Що, FPV літає, да?
Да вообще, вже два по нам лупануло. Прям по нам.
А вже два лупануло, да?
Прям по нам, да. Оцю годину, що ми, я не знаю, як ми її пережили, ми вже і в яму залазили туди, де машини ремонтують, бо ну явно нас вичислили просто. Що один близько, а другий прям підлетів і застряв, просто що пощастило.
Тільки-но ми виїхали з села, з'явилося повідомлення про вибухи. Ймовірно, розвідувальний дрон помітив рух автівки та скоригував російські снаряди. Евакуйовані кажуть, таке тут постійно.
У нас були найгірші думки, що евакуаційну машину просто розіб'ють на підході до нас. Що я за це більше переживав, ніж за себе, що через нас загинуть люди. Що вони можуть не доїхати, тому що вони вздовж трас літають БПЛА, постійно контролюють трасу. Це взагалі якесь чудо.
Незважаючи на обстріли, роботи з відновлення логістики ведуться тут чи не щодня, а ворог постійно намагається руйнувати переправи. Це ускладнює не тільки евакуацію, а й доставку гуманітарних вантажів населенню.
В мішках, в коробках переносять на той бік, з того боку зустрічають машини і вже розвозять в Кучерівка, Петропавлівка. Є пішохідний.
коли немає.
Якщо ж ворогу вдасться перекинути техніку на правий берег, то буде загроза заходу в тил нашим військовим, як на Вовчанському напрямку, так і безпосередньо в Куп'янськ.
Якщо підійти на трасу піднятися, то той об'єкт дуже добре видно, який вони зайняли. Це буквально 2-3 дні. Їх там вроді би не було, це ми почули, що вони вже там.
Оце вже
Кацапи ось підходять сьогодні-завтра можуть бути тут, якщо військові їх не стримають. То, звичайно, боялися. Ми постійно допомагали солдатам.
У більшості будинків тут немає світла, газу та води. Щойно фахівці відновлюють їх подачу, як росіяни знову перебивають комунікації. Немає у селищах і зв'язку.
Я виходив на трасу, щоб ще раз зв'язатися з центром.
Да, ми виходимо на трасу, шукаємо зв'язок. Є там, ну, довго треба.
Да. І там, як на долоні, все бачить, це їхня, скажімо, улюблена точка, і там кілька машин вони військових спалили. Довелося туди підніматись, дозвонюватись і бігом бігти назад.
Ніна та Олександр їдуть до харківського гуртожитку. З речей – теплий одяг та документи. Головне, кажуть переселенці, змогли вивезти свою собачку Проню. До останнього сподіваються, що хату не розбомблять.
Та вечором буквально пі-пі-пі, ну, вечором поздно, 8 часов, лусь на полі, там, де скирда солома туди десь. Нічого, ціла. Пока, тут, господи, ціла, ціла.
Олександр працював вчителем англійської та німецької мов. З господарства окрема гордість – пасіка. Саме через бджіл чоловік і не хотів виїжджати. Тепер ледь стримує сльози.
Пасікою займалися, і мої компаньйони повиїжджали, покидали все, сказали, хочеш, займайся, хоч мені жалко їх було загинути. Вибачте. Можуть ще кацапи познущатися, постріляти по вуликам спеціально, вони таке люблять на відео познімати. Багато загинуло пчіл і так.
Незважаючи на постійні заклики влади евакуюватися, в середньому за день виїхати погоджуються до 5 жителів. Не дивлячись на те, що автівки Червоного Хреста брендовані, росіяни активно за ними полюють.
Це автівки, які на цей час єдині, які можуть там проїхати. І в безпековій ситуації, і по шляхам. Тому що шляхи теж вони вже прийшли, ну, скажімо, вони вже такі, що по ним практично на обичній машині вже не проїдеш.
Часто буває так, що волонтери приїжджають на заявку, а люди в останній момент відмовляються їхати. Пояснюють це тим, що коли подавали заявку, то було гучно, а сьогодні начебто спокійніше. Однак зафіксовані випадки, коли після відмови або повернення до населеного пункту у будинок прилітав ворожий снаряд і ці люди гинули. Постійно ризикують життям і волонтери.
Зробив цукерок у нас, тобто показав суперкам, зайшов. І через десь хвилини дві, дві з половиною по нам було нанесено удара.
Тобто було три прильоти.
Місцева влада постійно нагадує, для евакуйованих у Харкові працює центр допомоги. Ті, хто виїхали, також отримують допомогу в розмірі 10 тисяч 800 гривень та соціальне житло у різних містах України. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
До Києва не поїде, бо це неможливо. Так імовірний візит словацького прем'єр-міністра Роберта Фіцо до столиці України прокоментував російським ЗМІ віце-спікер парламенту Словаччини Тібор Гашпар, який, до слова, зараз у складі делегації Словаччини перебуває у Москві. Нагадаю, напередодні Фіцо запропонував президенту Володимиру Зеленському зустрітися на кордоні, щоб вирішити питання транзиту російського газу. Український лідер відповів словацькому прем'єру: «Приїжджайте до Києва у п'ятницю». НАТО запускає безпекову місію у Балтійському морі. Про таке заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте на брифінгу у Гельсінкі після саміту лідерів країн НАТО Балтійського регіону. За його словами, місія «Балтійські вартови» запускається з метою патрулювання моря фрегатами і літаками, а також новітніми технологіями.
Ця військова діяльність є складовою наших зусиль з посилення морської присутності і моніторингу найважливіших для нашого альянсу районів. Це також включатиме невеликий флот морських дронів, які забезпечуватимуть ефективніший моніторинг і стримування. Ми працюємо із союзниками над інтеграцією їхніх національних механізмів спостереження з НАТО, що забезпечить комплексне виявлення загроз.
Військовозобов'язані перед мобілізацією мають до 2 місяців на залагодження побутових питань, але це в разі, якщо вони не є порушниками. Про таке розповіла журналістам заступниця очільника Київського районного ТЦК Лариса Козак. Зауважила, військовозобов'язані мають також право користуватися мобільними телефонами у приміщеннях територіальних центрів комплектування, але винятково у відведених для цього місцях.
Одразу кажу, забирати засоби стільникового зв'язку територіальні центри комплектування права не мають, але треба враховувати, що саме приміщення РТЦК – це режимний об'єкт. Там проводиться робота відповідно із документообігом певної категорованого грифу, також там відповідні бази, комп'ютера, які теж мають обмежений доступ. Тому законною вимогою співробітника ТЦК або військовослужбовця буде якраз визначити місце спілкування для військовозобов'язаного громадянина в приміщенні.